229 день в Канаді, 28.01.24. Я сьогодні вже в екіпіровці. І я сьогодні купив отакі от окуляри. Дивився в інтернеті, окуляри лижні коштують, ну, від 20 доларів. Дешевше я не міг знайти. І всі в основному дешеві, бюджетні. Я був в цієї української родини, де купляв шорти. І в них були окуляри 10 доларів кольорові і 15, по-моєму, чорні. Але дуже паршива якість. Все класні. Тут і пластик хороший. Вони не якісь там кольорові, мені добре видно, їх треба ще помити. Тут якийсь хрестик, фірма. Виглядають дорожче набагато. Ну, я думаю, доларів 30. Тож у мене вже вся екіпіровка на сноуборд. Шолом, окуляри, шорти, сноуборд, буци, лижний костюм. Все повністю є, тільки сідати і їхати на сноуборд. Все. Вибираю дату і обов'язково поїду. Ну, ще не вибираю, <laughs> але обов'язково поїду. Я останній раз і перший і останній раз їздив 24 лютого перед війною якраз, коли війна почалась. І мені сподобалось, треба буде поїхати ще. Отака от екіпіровочка. Окуляри я купив сьогодні на секонді, так що всі вже знають, що я вже був на секонді. Ось так вони виглядають. Класні окуляри. Фірма, я навіть чесно не дивився, що за фірма, вони мені зразу сподобались. Тож такі окуляри в мене будуть. До цього шолома я хотів, звісно, боле, щоб був комплект, але до цього шолома ті окуляри теж підходять. Нічого страшного. Сьогодні день в мене почався дуже рано, дуже рано я встав і цей. Поїхав я сьогодні зранку помити машину. Нічого в мене там раніше не було, ні, нема. Заїхав я на роботу, забрав прання і помив машину. Ну, я не думав, я думав забрати прання, але подивлюсь, брудна, ну треба помити. Погода дуже у нас погана зараз. Сніг топиться по чуть-чуть, і дороги брудні, і машини брудняться дуже швидко. Машина була сіра, не було видно, що то чорна машина. От, я ж маю фотографії. Фотографії маю, зробив дві штуки, яка вона була, яка стала. Закину зараз в Телеграм, якщо не забуду. І помив її. Мию я її дуже просто. Не шкодую. Рясно змочив водою, просто шланга в мене гарна є така насадка під тиском. Змочив водою, пройшов тряпочкою мікрофіброю і ще раз гарно злив водою і протер цими паперовими рушниками. Все. Ніякої хімії, ніяких порошків, не хвилююсь, що там працює як наждачка. О, сам мені щось кинув, якийсь прикол. Потім подивлюсь. <laughs> І машина чистенька. Ну, якщо туалетним цим паперовими рушниками натерти скло, ідеально чисте. Гарно, гарно вона виглядала десь півдня. <laughs> Отак. Після того я заїхав додому.
Поснідав, з'їв плову, випив кави і дивлюсь, година. Так, я сьогодні до церкви, їду ще в COSTCO. Їду в COSTCO, заправлюсь, поїхав я, я живу тут, церква тут, а COSTCO ще раз так чуть нижче. То велике, саме дешеве. Думаю, їду туди. І поїхав я туди, заправився я сьогодні на 69 доларів. Залив 59 літрів. Подорожала бензина 1,15. 1,159. Коротше, 1,16. 1,16 за літр. Ну, подорожало, то подорожало. Заправився майже на 70 доларів. Так що, отаке от. І зайшов я ще купив протеїнового молочка. Думаю, йду я в тому COSTCO подивлюсь, може там в них є карамелька. Або, ну, але не було. Ні ванільного, ні карамельки чистого не було, було тільки з морозивом. Воно гірше чуть-чуть на смак. І взяв упаковку за 48,75 того молочка. Все. Пішов в машину і поїхав до церкви. Зранку то є. І поїхав до церкви. Приїхав я швидше. Приїхав я швидше, десь в 10, 10:10, 10:15. Думаю, йду, зайду на другий поверх, на кухню там. Зала відпочинку, де всі збираються. Уху, знову позіхаю. 11 година. Треба йти спати сьогодні швидше, бо, блін, пізно лягаю, пізно рано встаю. Сьогодні я реально... Сьогодні я не виспався зовсім. Нічого. Колись висплюсь. На старості. <laughs> І я заходжу, дивлюсь, стоїть Олексій і Іван. Івана я не впізнав зразу його. Він стояв спиною до мене, і я підходжу, я зрозумів, що він. Підходжу і вітаюсь, і так чуть-чуть підвис, не зрозумів, щось помінялось. Кажу, о, ти підстригся. А він не підстригся, він змінив зачіску. Ну, йому пасує гарно, він ще бороду таку має, не бритий. І зачіску він зробив, в нього було довге волосся, отаке от, ну, навіть довше. Він його в косичку збирав. Ну, там, а зараз в нього зачіска ідентична моїй. Просто копія. Постригся, ну, змінив зачіску, все стрижеться назад, в нього волосся світліше чуть-чуть, ну, йому пасує. І він нарешті почав свій блог. Він же, ну, на Ютубі канал відкрив. Я зразу кажу, що ти мовчиш, скидай мені. Так що він скинув мені. Він вже давно запланував зняти серйозний сюжет за CUAET. Багато стягував інформації зівсюди і нарешті зняв і виложив в інтернет. Ну, зараз людям це вже кінець програми. І мало хто цікавиться, але, ну, початок. Це початок. Я скину його посилання на нього в його YouTube в мене.
Під моїм каналом. Кому цікаво, заходьте, дуже, дуже класні ролики, мені здається, будуть в нього. Не такі, як в мене. Нудні, про день, щось там це, от на фоні слухати хіба що можна. А він щось там серйозне збирає. І апаратура в нього хороша, він серйозно підготувався. І техніка, і камера, і все-все-все, і обезшумка кімнати. Так що так. Попили ми кави, нові люди, познайомився зразу. Хто ж то до мене привів? Молода пара. Теж прилетіли, знайшли житло, вже заселяються, скоро батьки приїдуть через місяців півтора-два. І треба буде їх заселити. Хтось сказав, що в мене є телеграм. А, зразу. Я не знаю чого, зразу кажуть, все, вже всі знають, що в мене є телеграм-канал, група 41 поверх. І всі говорять. І вони так: о, ви чули, у вас там якась група є. Та є група, і все, раз-раз додав групу, є YouTube, додав YouTube, кажу, ну все. Потихеньку, я думаю, підтягнеться. Новенькі, будемо бачити. Потім прийшло ще дві жіночка з дівчиною. І я так розумію, в них ще дочка вдома десь лишилась мала. Теж. І зразу Андрюха Тамада. В нього є телеграм-канал! Вау! За 41-й, ну, щось там сказав, вони зразу так, що то є? Давай! Добавив їх ще в телеграм-канал. Ютуб так само скинув. Подивлюсь, я ще не дивився, що там в мене твориться в Ютубі, але вони вже його дивились. Бо мені вже прилетіло повідомлення, гарно підстригся. Непогано підстригся. Ну, я не дуже старався, трошечки спішив, десь півгодинки мені на то все пішло. Але мені підходить, мені подобається. Тож, теж розговорились, походили, посиділи, посміялись. І Джек і Хелен. Чи як правильно? Хелен, Хелен. А я казав Гелен. Хелен, Джек і Хелен. Ну, вже це, я вважаю, правильно. Я в телефоні всі імена записую англійською мовою, так як вони в них мають бути. І Жека, це Джек. І він зразу собі цей. Так і каже, щоб так воно було. Воно так буде вже в майбутньому. Не треба два ім'я, там по-англійськи, там по... В нього буде одне, Джек і все. І теж вони були в церкві, вони збирались в downtown. Я кажу, от якраз я їду в downtown. Їду в downtown і можу вас підвезти. Вони хотіли погуляти з сином. І цей.
І підвезу. Плюс була ще Іра прийшла, Наді подруга. Прийшла була на службі, я перше її не думаю, хто то? Я її не пізнав, вона сиділа три ряда переді мною на службі. Але десь точно вона! Йо-моє! І це після, ну, пішли на каву, там всі поспілкувались, була Анастасія, Марія була. Марія знову прихворіла, щось, ну, чуть-чуть в неї простуда, ну, видно, що простуда, насмарки, отаке от слабість. І це, і з Ірою там поговорили. Іра живе біля мене. Тут через колію, тут неподалік. Неподалік. Так як мені до роботи і ще раз так. І я кажу, ну то що, їду теж підвезу. І ці дві дівчини, мама з подругою, ну, що я їх додав в групу, теж збирались в ту сторону, в сторону даунтауна, в басейн, в який я ходив. Вони записались в спортзал. Там оце по Фарентрі, зараз всі українці, вони в Україні, українці в Україні так не віддихали, так як тут. Тут дають всюди, безліміт, ну, за копійки. І вони їхали в спортзал і питаються, що ще місця є. Я такий думаю, ну та місця ніби є, подивимося. Я так підрахував, є, влізають всі. У мене ж машина на 7 місць, міні-автобус. Я ззаді багажник повідкривав, всі позалазили, <clears throat> всі посідали, і ми поїхали. <clears throat> І ми поїхали, я відвіз їх в басейн. Ну, вони пішли в тренажерний. Пішли в тренажерний, позаймались, скинули мені відео. Скинули відео, кажуть, закидаю в свій YouTube. Але я в YouTube не закидаю відосиків ніяких, крім своїх цих роликів і все. Тож далі поїхали в даунтаун. Джек з родиною вийшли там. І ми поїхали. Я кажу, що там, Іра, додому їдеш, бо я їду, заберу Надю з роботи. Вона ж без машини. А сьогодні я на машині, і я кажу, я її заберу, вона каже, я їду теж. І поїхала зі мною, ми поїхали, забрали Надю. Що робити? Так, додому Надя хоче їхати, веземо додому. Але по дорозі думаю, заїдемо, візьмемо собі піци. Візьмемо піци і разом з'їмо. Бо ніхто толком нічого не їв, вже обід. І ми заїхали в Папа Джон, Надін малий любить піцу, і ми там ніби поспорили були разок, що, ну, був один спор, і він виграв, що піцу треба йому поставити, купити. Ну і ми взяли велику піцу, поїхали до Наді, посиділи, поїли піцу, і я кажу так, хочу я на секонд. Я їду на секонд, ви хочете лишайтесь, там розберемося потім, як машину віддати.
І ну, я кажу, то ми теж їдемо. Що робити? Поїхали, бо від них недалеко, від них до секонда там менше ніж 20 хвилин їхати. І заїхали ми на секонд на вагу. Що в мене тут? Так, той чек я дивився. Той чек я дивився. І заїхали ми на секонд на вагу. А на секонді ми набрали на 5,40. <laughs> На 5,40. Я оплатив це сам 5,40. Я собі взяв отакий от пістолет. Ну, він же заряджений. Але він не стрельне. Отакий от пістолетик, бо мене розстрілювали на вечірці, а в мене не було чим відбиватися. <laughs> От буду мати тепер свій синенький. Взяв. І я взяв собі ось ці окуляри. Взяв собі ось ці окуляри, це основне, що мені треба було. Ну, плюс я ще взяв собі отаку от штучку. Еспандер. Він мені сподобався, він маленький, кишеньковий. Я буду його брати на роботу. Я маю один, але він паршивенький, там, червоний. А цей мені більше сподобався, він такий так зроблений, якраз під руку. Во. Хто там, Іра собі взяла два медведика плюшевих, а Надя малому взяла ігри настільні. Ну, там були такі, типа Тетріс пластиковий, складати там всякі малюнки, візерунки з книжечкою класний. І ще були машинки. Машинки пазли. Теж класна гра, взяла собі. І все, ніби не пам'ятаю, ніби вже нічого, так. Нічого такого. Далі, далі, далі. О, сьогодні. Так, нехай вже оце буде. Піца, секонд. Артем. Артем з Олею. Артем був на секонді і Оля працювала сьогодні. Ми якраз приїхали пізно, і чи ми їх завеземо додому. Я ж не знаю, куди ми поїдемо після того всього, я не один. Плюс Артур там теж ходить, каже, може підвезе до Сітрейна, але йому все одно, чи автобусом їхати до Сітрейна, чи зі мною машиною їхати до Сітрейна. Ми все ж таки добули до кінця, до п'ятої. Якраз прийшла Оля з Артемом і думаємо, що їдемо до мене. Їдемо до мене, ми вже піци перекусили, секонд набрали, їдемо до мене в гості, побавимося ігри. Подивимося якесь кіно, але побавимося ігри. <clears throat> Взяв я Іру, Надю, Оля, Артем. Артур вже стояв на зупинці і їхав автобус. І він же каже, ні, я вже йду на автобус. Джек, Хелен і Тімур теж їм не вигідно до Сітрейна, потім Сітрейн автобусом, а їм вигідніше автобусом до автобуса і там на автобус. Коротше, їм далеко їхати. І вони всі поїхали на автобус. А ми поїхали в даунтаун. Завіз я Олю з Артемом, і ми поїхали до мене. В мене що? Взяли напитки.
Взяли попити, собі поробили і бавились ігри, гонки. Гонки в мене на чотирьох. Блін, можете купити ще один джойстик. <laughs> Ці гонки, вони працюють на чотирьох, і я грав за комп'ютером, а дівчата на джойстиках рубали. І вигравали, ну, не буду казати, хто вигравав, хто програвав. Перемогла дружба, нормально побавились, поганяли. І потім я цей відвіз Іру додому, заїхав на роботу, закинув ще прання, нехай буде. І Надя поїхала на машині додому. Мені машини знову не треба, най забирає, їй ще мотор не знайшли, той поламався, коротше, там жесть тої машини. Що це таке? Ага. І коли я був зранку, я з дому привожу сміття, пляшки, я туди пляшки скидаю, потім ми їх і здаємо <laughs> нам на п'янку. І там був класний апарат. Ось цей, ось ця ручка. В мене є ось такий от потужний пилосос. Він мені подобається, тут щітка внизу, ну, класний пилосос, я ним пилосошу все. У мене ще був маленький пилососик. Теж щіточкою, я його показував раніше, я його віддав Наді. В неї нема пилососа зовсім. Вона замітала, кажу, у мене два пилососи стоїть, що ж не скорше не сказав. От той пилосос віддав, а оцим, я оцим великим завжди пилосошу. А ось це, зараз покажу, що. В мене вдома швабри. Ось така от стандартна губка. Я нею мив десь недавно. Вона ще от навіть не висохла толком. Недавно мив, але вона мені не дуже зручна. Я люблю отаку от сплошну. Це я приніс з роботи. Пробував я мити і нею. Але ну, незручно це знімати цілий час, переполокувати. Незручно. А сьогодні я заходжу, викидаю сміття і винесли ось такий от пилосос. Це не пилосос, це під парою. Дуже класна штука, воно от гарно регулюється, і це вже от бруд на ній вже зібрався. Воно було чисте, нове, ну як, ну не нове, ясно, щоб. І тут ще є фактично функція пилососа. Оця штучка мені дуже сподобалась. Я її включив, перевірив. Ну, пар і бруд зникає на очах. Не треба сильно терти, просто. Плюс був пакет разом з іншими насадками. І ще вони купили, бачу, нові насадки, якими навіть не користувались. Запакована пачка, ага, інструкція до неї. І різні от насадки.
Абсолютно нові. Так що насадок повно. А, тут ще є грубше і менше. На сильне забруднення і на цей. Так що того є повно. Буде оця машина пилосос, а оця от мити. Все. Ці швабри. Гаррі буде собі ними бавитись. І то я сумніваюсь, він не миє підлогу, він взагалі не прибирає. Миє за собою посуду. Краще нехай не прибирає, бо він все мочалкою для посуди буде мити унітаз, так що <laughs> все може бути. Такий от чувак. З роботи. З роботи, в нас на роботі термостати стоять, і з них треба витягувати батарейки. А батарейки в них отакі от маленькі. Це формат ААА 3А. І щоб ми їх не утилізували, я їх забираю додому. І я як заходжу в пусту квартиру, зразу з термостата хоп, батарейки, бо мені пригодяться. Іграшок багато дітям, і якраз там ті батарейки входять. Плюс до мікрохвильовок отакі от метелики. Запхав в стіну, він розкрився і закручуєш. Вони йдуть в комплекті з мікрохвильовком, вони так дорогі. І оці металеві мені дуже сподобались. Вони от реально хороші, от так воно запихається в дірку, розкривається і затягується в гіпсокартон. Класна штука. Плюс ми міняли лампочки. Ось ці штучки я хотів собі купити. Ваго називається фірма, які мають клеми. Запхав дріт і закрив. Але і ці теж підуть, я їх вже повитягував. Ну, такий десь мішочок Ваго би коштував, напевно, доларів 30. Ну, цей нехай 10 доларів, але на халяву піде. От такий от в мене сьогодні день. Нарешті я нормально розказав, 11 година, не перша ночі. Отак, щітка, батарейки, щітка, щітка суперова. Ну, блін, на пару. Я отут по паркеті, в мене тут в кімнаті не паркет, а ламінат. Ламінат. Вимиває ідеально. Оцим шкрабаєш і шкрабаєш, нічого толку. А цим раз пройшовся, супер. От так, все, йду я віддихати. Коробку хотів сьогодні знайти на секунді для цього. Нема сенсу мені шукати коробку, як ця коробка повністю підігнана. Сам апарат тут стоїть, а все решта під низом. Сам апарат ось це. А пульт, зарядка і HDMI кабель. HDMI кабель я взяв від проектора, він там довший, так на сантиметрів 10. А оригінальний поставив туди. Буде в мене. Завтра візьму на роботу і підключу до нашого телевізора, який в Сема стоїть. Ну, у нас на четвертому стоїть телевізор, підключу там, поклацаю настройки якісь, підключу Wi-Fi мобільний, отакі от дрібниці всякі. Поналаштовую, подивлюсь, що він може. Виберу якісь канальчики. І на сьогодні все. У-ху-ху, позіхаю. В Україні вже понеділок, так що спокійного робочого тижня.